Херсон – затишне південне місто. Мирний Херсон пахне зеленню, духмяними квітами, ароматами фруктів та овочів. А як запаморочливо пахне велика вода могутнього Дніпра. Яку цінність сьогодні знаходять колись буденні речі, можливість бути вільними у будь-яку мить, насолоджуватись простим життям. Минулоріч, ранком двадцять четвертого лютого, наче дика орда, російська навала знищувала все на своєму шляху, обстрілюючи українські міста. Житло людей, все, що будувалося поколінням українців. Немає для них цінності людське життя. Безжально і цинічно росіяни вбивають тих, кого їхня пропаганда так героїчно рятує. З перших днів березня окупанти встановили контроль над Херсоном. Ворожі війська увійшли в місто, вулиці заполонила важка техніка. Місяці пекла, мародерство, переслідування цивільних, вбивства та ув'язнення за вигаданими фактами. Жодного гуманітарного коридору, нестача продуктів харчування та медикаментів, встановлення окупаційного режиму. Ті, хто наважився евакуюватись, діяли на власний ризик. Попри небезпеку, мешканці постійно влаштовували мітинги та акції, щоби показати – Херсон – це Україна. За таку стійкість та героїзм указом президента шостого березня дві тисячі двадцять другого року місту присвоєно статус героя. Б'ючи ворога та даючи військам країни-агресорки гідну відсіч, ціною власного життя українські військові крок за кроком звільняють наші землі від окупантів та виборюють незалежність і суверенітет нашої держави.
Ми в Херсоні.
Вот это вот не очень хорошо. Надо проезжать дальше.
Люди починають зустрічатись з прапорами, вітають. Дорогу! Дорогу!
Світ побачив Херсон – місто героїв, де герої – звичайні люди, які у понівеченому, розстріляному та пограбованому місті носили Україну в серці та ховали жовто-блакитні прапори, з якими одинадцятого листопада вийшли на площу Свободи обіймати українських військових. Герої дочекались героїв у формі Збройних сил України. Херсонські прокурори разом зі слідчими поліції та Ес Бе У задокументували одинадцять місць, де катували людей за їх проукраїнську позицію. У камерах та підвалах їх тримали без їжі та води, катували струмом, під час допитів ламали ребра, руки та ноги. Частина імен і звань, причетних до такого поводження з цивільними, встановлена. Серед обвинувачених екс-голова Служби безпеки України, призначений на посаду начальника незаконного збройного формування Государственної служби безопасности в Херсонській області, заступник начальника управління Еф Ес Бе Нацгвардії Ер Еф по Ростовській області, комендант окупаційної військової комендатури Херсонської області, працівники Еф Ес Бе Ер Еф. Йдеться не лише про тортури, а й вбивства. Четверо полонених не витримали тортур. Їх замордували до смерті. Одна із сотень історій, яка розкриває подробиці безжальних і безглуздих злочинів російських військових, пов'язана із невеличким селом Правдине. За вбивство семи цивільних, серед яких і неповнолітня дівчина, судять командира підрозділу морської піхоти Чорноморського флоту Ер Еф. Жорстоко розганялися проукраїнські мітинги. За результатами розслідування силових розгонів мирних акцій, під час яких постраждали люди, до суду скеровані обвинувальні акти стосовно командирів вищого офіцерського складу армії Ер Еф та їх підлеглих. Тепер, коли правобережна Херсонщина звільнена від окупантів, вона щодня потерпає від обстрілів. Притягуються до кримінальної відповідальності особи з числа вищого військового керівництва Ер Еф, які ведуть агресивну війну, керують та безпосередньо здійснюють обстріли правобережної Херсонщини. Серед ідентифікованих командувачів угрупування військ, армійського корпусу Ер Еф та командир артилерійського полку. На цей час, за результатами розслідування злочинів проти миру, безпеки людства та міжнародного правопорядку, правоохоронні органи області повідомили про підозру шістдесяти двом фігурантам. Щодо п'ятдесяти трьох обвинувальні акти спрямовані до суду. Трьох зловмисників засуджено. До цього всього ворог цинічно влаштував ще й техногенну катастрофу. Через руйнування дамби Каховської ГЕС під водою частково або повністю опинились сотні населених пунктів у кількох областях. На жаль, знайшлися й ті, хто підтримує варварські методи ворога. Люди абсолютно різних соціальних статусів, професій свідомо пішли на співпрацю. Наприкінці вересня дві тисячі двадцять другого року проведено псевдореферендум щодо виходу Херсонської області зі складу України та приєднання до Ер Еф. Він не мав нічого спільного зі справжнім волевиявленням, оскільки демократії під дулом автомата не буває.
Прокурори спільно зі співробітниками органів поліції, С Б У та Д Б Р щодня докладають максимум зусиль, аби притягнути до відповідальності тих, хто зрадив національним інтересам. Майже пів тисячі фігурантів отримали підозри за злочини проти основ національної безпеки. Вже визнано винними та засуджено сорок дев'ять людей. Кожна справа, пов'язана з російською агресією, доведена до суду та винні притягнені до відповідальності – це крок до спільної перемоги та миру. Спільно зробимо усе, аби звільнити кожен сантиметр нашої української землі та заради відновлення справедливості.